Гравці івано-франківського "Урагану" завітали на тренування до своїх юних одноклубників, вихованців дитячо-юнацької школи, щоб привітати з новорічними та різдвяними святами наймолодших ураганівців, які роблять лише перші кроки у міні-футболі. Своєрідний іспит чи залік маленькі футзалісти, а у цій секції вже майже цілий рік займаються діти віком від п'яти до восьми років, пройшов відмінно. Після розминки наставники майбутньої зміни "Урагану" Іван Скіцко та Дмитро Мельниченко поділили дітей на кілька четвірок і розпочалася гра. Юним футзалістам протистояли Олег Іжаковський разом з Петром Шотурмою, Ренатіньо та босим Біро Жаде. Весела футзальна забава завершилась з рахунком п'ять два на користь малюків, після чого кожен з них отримав новорічні подарунки від усіх присутніх гравців "Урагану" з автографами та фото на згадку.
Я не начинал в таком возрасте, и многие там футболисты, но это вообще даже приятно, интересно смотреть. И я их видел, как они только приходили, да, и сейчас, но есть большой прогресс. Интересно, они растут, и там мяч под подошву, передачу отдать. Молодцы. А это, это, ну, как бы акции я бы не назвал, наверное, это все-таки, ну, я же говорю, мы с удовольствием сами приехали посмотреть, что они научились, чему уже за год. Но я доволен, честно, и я говорю, мы, ребята, получили массу удовольствия, даже я смотрю у наших, э, вроде как, скажем, заслуженных уже, да, мастеров спорта, и то улыбка на лице, и какой-то адреналин, какой-то заряд бодрости. Ну, супер, просто супер.
Тим часом у четвер відбулося жеребкування фіналу чотирьох Кубку України, який відбудеться у Запоріжжі двадцять дев'ятого-тридцятого січня. Згідно жеребу, у першому півфіналі зустрінуться Львівська «Енергія» та наш «Ураган». Другу півфінальну пару склали «Кардинал Рівне» та Донецький «Шахтар». Усі три матчі фіналу чотирьох пройдуть на майданчику Палацу спорту «Юність». Новий дві тисячі одинадцятий рік «Ураган» розпочне домашнім поєдинком чотирнадцятого туру чемпіонату. В Івано-Франківську відбудеться завжди принципове енергетичне дербі. одинадцятого січня суперником підопічних Сергія Гопаленка буде Львівська «Енергія».